шістнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, десята ранку. Ворог цинічно скидає дві авіабомби на Маріупольський драмтеатр. В той час там перебували понад тисячу мирних мешканців. Біля театру великими літерами напис «Діти». Маріупольці та дніпряни вийшли віддати шану загиблим у треті роковини трагедії. Серед них і Людмила. Жінка разом з родиною виїхала з Маріуполя саме шістнадцятого березня.
Справа в тому, що там бомби влучали постійно. З різних боків було чутно різні вибухи, різної гучності, різної сили. Тому ну, я не можу так вам прям акцентувати увагу, що я прям чула цей вибух. Я сто відсотків його чула, але саме в який момент це сталося, я не... Тобто виїжджали ми вже після десь другої години, тож це вже влучила авіабомба в драмтеатр. На жаль, це вже було м- майже три тижні, тому швидкі вже не їздили, бо в них вже не було, ну, не було палива просто у місті, тому швидкі не їздили. На жаль, рятувати людей було нема кому, тільки ті, хто там поряд був, тільки один одного змогли врятувати.
Біля музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка розклали великі літери «Діти», на які поставили запалені свічки.
Ті літаки, які літали, бачили, що там знаходиться дуже багато дітей, але навіть цей надпис, який символізує, що там були маленькі діти, не стримав їх, і вони скинули цю авіабомбу, і через яку загинули сотні маріупольських дітей, родин, просто наших громадян. І, власне, це, цей надпис це сьогодні символізує весь цинізм Росії, який, і всю жорстокість, яку вона сьогодні проявляє до України.
У повній облозі під авіаударами місто було вісімдесят два дні. Люди щомиті ховалися від обстрілів. Одним із великих укриттів і був драмтеатр. Волонтер Євген Тузов, координатор одного зі сховищ, допомагав у ті дні маріупольцям.
дванадцятого десь березня до мене приїхало на автівках декілька, не на автівках, хтось на велосипеді отак приїхав, а, а, а одна машина була і на тачці. Там, з дітьми, там, з різноманітним зі своїми, і пішки ще й прийшли. А вони були всі, всі сусіди, і, а в нас немає вже місця, ну, ну просто немає місця. У нас навіть коли спускалися до підвалу, у нас люди стояли.
Згодом Євген дізнався, що та родина вижила, адже за день до влучання люди встигли виїхати.
У мене є один мій товариш, він тренер з боротьби, Він тоді виїхав з Маріуполя зі своєю сім'єю, а в нього його теща була у драмі. Саме у той час, коли було влучання туди, вона це пережила.
Після того, як окупанти захопили Маріуполь, перше, що вони зробили, це вони спробували приховати кількість жертв, які загинули в драмтеатрі, почавши в першу чергу там ремонтні, під виглядом ремонтних робіт, приховування цього злочину.
Нині достеменно невідомо, скільки життів забрав авіаудар по Маріупольському драмтеатру. Свідки кажуть, в момент обстрілу там перебували понад тисячу людей. Артем Ліфінцев, Анастасія Васько, Іван Пономарьов, Юрій Даницький, Дніпро ТВ.